І взагалі сьогодні вихідний, і я думала знімати влог, як я їду на масаж, і потім у мене тренування, точніше навпаки, онлайн-тренування, потім я їду на масаж, що от мій вихідний, або зробити такий влог на YouTube. Але сьогодні я буду купувати собі новий телефон. Я не знаю, до речі, як зараз записується звук, тому що в мене полетів мікрофон. Щоб ви розуміли, я проводжу онлайн-тренування, і дві мої клієнтки дуже скаржаться. У мене зараз на онлайн веденні дві людини якраз, і вони скаржаться на звук. Я думала, що це проблема, коли ми займалися тільки з однією клієнткою, а друга була у відпустці, ну, относительно вона хворіла. Що ми думали, що це у неї щось з звуком, тому що вона займалась через планшет, щось таке. Вот. А потім друга сказала, що зі звуком проблеми. І я розумію, що коли я записую голосові, також звук херовий. І коли я навіть записую зараз відео, скоріш за все, також херовий звук. Я це все роблю в цьому телефоні. Йому вже 3,5 роки. Він, в принципі, працює добре. Він інколи там підвисає, але це дуже рідко, в принципі, як би терпімо. Але просто ж це вже пов'язано з моєю роботою. Це не так, що там, не знаю, позвонить мамі на 5 минут, і, в принципі, функціонал мого телефону закінчується. Він паше, не знаю, як я. <laughs> Вот. Він виконує функціонал і, звісно, і камери, і ноутбуку, тому що по-хорошому монтувати в такі важкі відео там на годину, на півгодини, там, де треба, там, не знаю, з 5 гігабайтів зробити там маленьке відео і з накладками, з озвучкою, і стікерами, всяке таке, це робота ноутбука. Вот. І я перегружаю свій телефон, я це розумію, я йому роблю погано, і от сьогодні, навіть це повірити не можу, ми їдемо за телефоном. Я насправді дуже хвилююся, я себе так отнікивала від цього всього, від покупки, бо це ж все ж таки така покупка коштовна. Але все ж таки розумію, що це пов'язано з моєю роботою, це треба зробити, тому що вже як би хромає, якби, не те, що мій професіоналізм, ну, якби комфорт на тренуваннях на моїх, він якби прибирається, тому що зі звуком проблема, камера такої собі, типа, как-то, вот.
Маня. Гляньте, ці рожеві, де воно? Оці рожеві лусочки, це з килимка з мого. Це Маня обідрала килимок. Я потім його покажу. Він виглядає жахливо. І шпалери обідрали також коти. Да, все, пошли. Біжи. Мань. Біжи. Мяу. Я вирішила утеплитися, бо на вулицю холодно. Мене хоч видно там. А тепер я виглядаю якось так. Це, до речі, дуже класний такий костюмчик від Фамо. Я його просто обожнюю. Він такий тепленький, але не занадто, що. В общем, дуже класний. Їдемо по мобілку.
Отож.
У нас поставщики постоянные и так далее.
Ждем, ожидаем.
Капучино вишневий.
Можна знімати?
Може.
О.
Ходила полгода.
Ну, трохи болить. Да.
Ну, все, что только в январе, и тоже опять все начала потихоньку болеть. Это
Угу.
просто капец.
Я так не люблю шапки вообще. Це хоч я заматуюсь, воно вместо шарфа, що як не задуває.
Ну,
Я выгляжу как бабка.
тоже Хомут, такой шапка.
Модничать будем летом, так сказать.
<laughs>
Сейчас должно быть тепло. Зайшла в АТБ купити хліб і ще брокколі. І ще придбала малим такі наліпки. Вони дуже такі люблять, вони ще світяться в темряві. Дуже прикольно. Здравствуйте. Мяу. Мяу-мяу. Мяу-мяу. Мяу. Мяу.